Привіт всім! Ви на каналі ASUS Україна. Мене звуть Макс Шелест, а це найпотужніший ноутбук від ASUS та один з найпотужніших серед усіх існуючих. ASUS ROG Strix SCAR 17 Special Edition. Шалена потужність тут не лише в кількості FPS та балах в бенчмарках, тут буквально
Потужність.
максимум 240 Вт в Dynamic Boost може розподілятися між процесором 12-го покоління Intel 12950HX та відеокартою 3080 Ti. Блок живлення на 330 Вт, MUX Switch, потужне охолодження та багато іншого. Давайте дивитись. І так, цей ноут не про портативність та енергозбереження. Це максимально розігнана, мобільна, ігрова чи робоча станція. Special Edition не лише сам ноут, а й його комплектація. Тут фірмовий рюкзачок від ROG, додатковий 100 ватний зарядний пристрій з Type-C, мишка ROG Impact, змінні панелі, ліхтарик та брелок з Keystone. Основний девайс – це 17-дюймовий ноут з фірмовим дизайном ROG. Хоч це і найбільш потужний девайс, але товщина така ж, як і в інших, 1 дюйм або 25 мм. Вага в 3 кг, і це лише тільки сам ноут. Разом із основним 330 ватним блоком живлення та кабелем всі 4 кг. В дизайні є ряд цікавих рішень, таких як, наприклад, невидимі чорнила. В комплекті є ультрафіолетовий ліхтарик, який проявляє символи на кришці. Але хто ж буде сидіти і світити ліхтариком на ноут, коли можна користуватись ним? Отож, для тих, хто полюбляє пасхалки, тут є спеціальний квест. Вам потрібно розшифрувати символи на кришці, і тоді вам відкриється доступ до гри. Якої гри і як це зробити, я вам, звичайно ж, не скажу, щоб не спойлерити. Верхня кришка з анодованого алюмінію, все інше міцний шорсткий пластик. Робоча поверхня інша, яка, крім того, дуже гладенька та ще й має трикутну напівпрозору зону. Вона не сильно збирає відбитки пальців, а також за нею легко доглядати. Кришка дуже міцна на вдавлювання та скручування. Також треба докласти чимало зусиль, щоб помітити, як прогинається основна робоча поверхня. В цілому ноут доволі міцний. На дні знизу теж не обійшлося без дизайну ROG. Чималу частину площі займає вентиляційна сітка, яка поєднується з численними гумовими ніжками по всьому периметру. Ось ці частини сітки взагалі гумові. На задній частині є місце для кастомізації зовнішнього вигляду. Це ось така змінна панель, яких в комплекті ще є три різних. На сайті є 3D-моделі з різноманітними варіантами дизайну цієї панельки, тож їх можна надрукувати на 3D-принтері. І, звичайно ж, як без бафу на безкінечний FPS.
RGB підсвітки. Тут вона усюди. Світиться клавіатура, логотип, стрічка в нижній частині спереду та з боків і навіть нижня рамка під екраном в ось у цьому декоративному вирізі. Усі елементи синхронізуються та підтримують різні пресети Aura. Мало того, ви можете змонтувати свій пресет в Aura Editor. Це як змонтувати відео, там можна створити свої анімації та переходи. Можна налаштувати колір та анімацію кожної клавіші окремо. Сама клавіатура зручна, має розкладку типу ANSI, що більш підходить для ігор. Хід клавіш 2 мм без претревелу та люфтів. F1 рівно над цифрою 2, все як треба. На клавіші W є тактильна відмітка, геймери зрозуміють. Також є повний цифровий блок, але тут клавіші зменшені. Стрілки виділені окремо, як і кнопка живлення. Функціональні клавіші гарно доповнюють додаткові ці 5 клавіш, на які можна призначити будь-яку функцію або макрос. Тачпад доволі великий та має скляну поверхню. Натискання спрацьовують майже до самого верху. Порти тут орієнтовані по православному геймерському заповіту. Ззаду два Type-C, один з яких з підтримкою Thunderbolt 4, інший з G-Sync та Power Delivery 100 Вт на вхід та вихід. Обидва мають підтримку DisplayPort. Далі HDMI 2.1, який здатен виводити зображення 4К 120 Гц або 8К 60 Гц. Поруч з ним RJ45 з пропускною здатністю 2,5 гігабіти, а також порт живлення. Ліворуч два порти USB-A 3.2 та комбінований 3,5 мм аудіовихід. Праворуч портів немає, тільки Keystone. Keystone – це портативний NFC-ключ з вашими особистими налаштуваннями, і навіть через нього можна відкрити прихований SSD-диск. Якщо цей NFC-ключ не під'єднаний, то ніхто ваших особистих налаштувань та прихованого SSD не побачить і ніяк до них доступу мати не зможе. Тому це прикольна штука. Окреме відео про неї було вже на каналі, тому можете подивитися. Екран 17 дюймів займає майже всю площу. Матриця IPS з кольорним охопленням DCI-P3 100%. Є варіанти 240 Гц QHD і 360 Гц Full HD. Конкретно цей ноут на 240. Обидва варіанти мають швидкий відгук, а також є режим Overdrive 3 мілісекунди. Матриця має заводську калібровку. Модель матриці ви бачите на екрані. Матриця має типові 300 ніт яскравості та контраст 1000 до 1. В утиліті Armoury Crate можна обрати режим відображення, як в настільних моніторах, а також є регулювання кольорової температури. Також в утиліті можна обрати режими потужності. Перший режим Вінда буде регулювати роботу в залежності від того, як ви налаштуєте режим ось тут в параметрах живлення. Далі звертайте увагу на бали бенчмарку CPU-Z. Перший автоматичний режим Silent, тобто тихий, говорить сам за себе. В ньому обмежується живлення процесору та відеокарти, натомість зберігається найменше допустимий рівень шуму вентиляторів. Також по дефолту цей режим вмикає Whisper Mode для відеокарти. Я одразу його вимкнув, адже він форсить максимальний FPS до 60.
Але ноут буде реально тихим. Це можна налаштувати ось тут в NVIDIA GeForce Experience. Але вимкнув я його, бо і без цього ноут і так достатньо тихий в Silent режимі, а продуктивність не сильно нижче, чим у режимі Performance. По суті, це режим баланс між швидкодією, температурою і шумом. Як на мене, найкращий з режимів. Шум вентиляторів ще не чутно крізь навушники. Чого не скажеш про режим Turbo, в якому автоматика витискає максимум з проца та відяхи. Так, хоча цей режим кращий в швидкодії, адже сумарна потужність досягає 230 Вт, 55 Вт проц та 175 відяха, але шум трішки відволікає. Також є режим Manual, де ви можете налаштувати power ліміти, як вам захочеться. Плюс можна ще більше розігнати проц, ніж в режимі Turbo, до 65 Вт, сумарно 240. І лише в цьому режимі можна самостійно налаштовувати швидкість вентиляторів. Режими Silent, Performance і Turbo можна перемикати на льоту навіть у грі за допомогою комбінації клавіш FN плюс F5 або по дефолту клавішою M4. Незалежно від того, який рівень шуму чи швидкодія у вас в пріоритеті, всі три показують дуже хороші результати як в бенчмарках, так і в іграх. Відеокарта підтримує декілька режимів роботи. Стандартний MS Hybrid, тобто, як і в більшості звичайних ноутів, зображення виводиться на екран через вбудовану графіку. Це погіршує швидкодію та збільшує затримки. Тому є кращий режим MUX Switch. Він фізично поєднує екран та дискретну графіку. І тому я одразу ж його і увімкнув. Там є ще еко та оптимізований режим, але це все по суті те ж саме, що і MS Hybrid. Для зміни ноут треба перезапускати. Аби ця міць в 240 Вт не перевищувала відмітку в 100 градусів, в ноут встановлена випарна камера замість звичайних теплових трубок. Це по суті і є теплотрубка, тільки вона займає майже половину материнської плати та контактує з усіма важливими елементами, які потребують охолодження. І контактує воно з процом та відеочіпом не абияк, а за допомогою рідкого металу. Він на 15 градусів ефективніший, ніж інші термоінтерфейси, які Asus використовує в своїх ноутбуках. Усе інше, як і має бути в преміальному ігровому ноуті: масивні радіатори, 4 вентиляційні отвори на видув та 2 потужних вентилятори. Зазвичай в ноутах з 12-тим поколінням Intel я часто зустрічав DDR4 пам'ять, хоча вони могли б працювати із DDR5. Нові ігрові ноутбуки від Asus 2022 року є виключенням, всі з DDR5. Тут встановлено дві планки DDR5 на чіпах SK Hynix, сумарно 32 ГБ, частота 4800 МГц. Швидкості, затримки і таймінги ви бачите на екрані. Крім Next Gen пам'яті, тут встановлено супершвидкий SSD M2 PCI Express 4.0 на 1 ТБ На чіпах Micron. Можна встановити ще один, так як є вільний слот. Ігри тестував в трьох автоматичних режимах, але для режиму Silent увімкнув 60 FPS Lock або так званий Whisper Mode. Аби довго не коментувати ті самі показники для кожної гри, виведу вам все поліекраном. Єдине, що дійсно слід зазначити, це те, що в режимі Silent можна абсолютно спокійно грати у всілякі кіберспортивні ігри по типу CSGO, Valorant, Dota та інші. Але це якщо вимкнений Whisper Mode, з ним FPS завжди буде 60. FPS він видає не набагато нижчий навіть при трохи задушених паверлімітах, але, що головне, ноут майже не чутно. Інші ноути в простої і то гучніше працюють. Найкращим режимом для кіберпанку, Warzone 2 та Fortnite виявився режим Turbo, адже він давав найменший input lag та найкращий FPS, хоча було трохи чутно вентилятори крізь навушники. Режим Performance – це ідеальний баланс для всього, і помірно тихий, і майже не поступається швидкодії режиму Turbo. Температуру в ньому теж адекватні, як для цього заліза. Окремий респект тут за бездротовий зв'язок. Тут стоїть модуль Wi-Fi 6E, і саме з ним я тестував всі ігри. Різниці між Wi-Fi та дротовим з'єднанням я не помітив. Ще хотів би сказати, що мені дуже сподобалась аудіосистема цього ноуту. Навіть є баси з вбудованих динаміків, і навіть дуже непогані. Особливо це відчувається, якщо покласти ноут на коліна. Ну і по класиці є штучний інтелект на чищення шумів на вхід та вихід. У висновок навіть не знаю, що ще додати, щоб підтвердити, що це один з найсильніших ноутів в планетарних масштабах. Тут і суперпотужний унікальний процесор, і DDR5, і 2,5 гігабіти LAN, і PCI Express 4.0, і MUX Switch, і випарна камера з рідким металом, навіть ліхтарик тут є, і пасхалка з грою. Що ще потрібно, щоб сказати, що це найпотужніший ігровий ноут, я не знаю, але можна підписатися на канал ASUS Україна і поставити лайк цьому відео. Можна навіть коментар написати і чекати нових відео. Побачимось!